Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати вам історію про свої помідори, як я їх вирощувала в цьому році. Сталося так, що ми були далеко від дому саме в той час, коли треба було сіяти помідори. Але ж ми вирішили, що все одно ми їх посіємо. Купили на місці насіння і посіяли в пластикові пляшки. Як саме, ви можете подивитися на нашому каналі NodvardPrime, який називається «Розсада помідорів». Ці помідори добре зійшли прямо в пляшках, в пластикових, добре перенесли дорогу додому. Потім ми їх пересаджували, вони також це добре перенесли. Ну, садили ми їх вже доволі пізно, всередині, навіть наприкінці травня, тому що травень був дуже холодний. Але я пишаюся результатом, який в мене вийшов. Так, в цьому році ми їх не підв'язували, мало обробляли, але результат є. І цей результат, може, найкращий результат, яким я пишаюся. Скажіть, будь ласка, друзі, а чи у вас були такі обставини, які заважали вам досягти своєї мети? І як ви з цим справлялися? Підписуйтесь на наш канал NodvardPrime. До зустрічі!